Група російських ударних вертольотів Ка-52 завдали чергових ударів по житлових кварталах Енергодару. Постраждали будинки, заклади медицини, освіти.
По місту переміщуються БТРи, танки, в повітрі літають гелікоптери. Відомо про загиблих мирних жителів, відомо про поранених, серед них одна дитина.
Мінометні удари окупантів були близько від території Запорізької атомної електростанції та атомних реакторів. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Внаслідок чергової атаки загарбників знову спрацював аварійний захист та відключився п'ятий енергоблок Запорізької АЕС.
Москали что творят.
Місія МАГАТЕ, попри повідомлення про інтенсивний обстріл, вирушила із Запоріжжя до Енергодару. В Міністерстві енергетики України кажуть, головне, щоб окупанти допустили МАГАТЕ до ключових об'єктів, які мають бути оглянуті на території атомної електростанції.
Ключове є те, щоб той маршрут або ті об'єкти, які місія має на меті переглянути, щоб росіяни дійсно туди допустили. Тому що ми розуміємо, що можуть бути маніпуляції шляхом, там, умовно, показати якусь картинку.
Напередодні стало відомо, що окупанти жорстоко знущаються зі співробітників Запорізької АЕС.
Эксперт ядерной отрасли.
Експертка ядерної галузі Ольга Кошарна опублікувала пост у Фейсбуці стосовно того, що співробітники Запорізької атомної повідомляли про те, що їх катували, тримали у полоні, не давали спати, про те, що жінок гвалтували.
Ольга Кошарная сегодня опубликовала пост в Фейсбуке касательно того, что сотрудники Запорожской атомной станции сообщали о том, что их пытают, о том, что их держат в плену, о том, что им не дают спать, о том, что женщин насилуют.
На півдні ворог продовжує завдавати удару по цивільній структурі. Напередодні вночі атакували одну з громад Одещини. На щастя, жертви руйнувань нема. ЗСУ працюють над знищенням переправ, через які ворог може підтягувати резерви.
Ми активно задіємо оці славетні вже хаймарси, да, ну і не тільки хаймарси, а всі системи МЛРС, для того, щоб руйнувати тилове забезпечення. Просто маєте зрозуміти, що кількість зброї, накопиченої Росією, це взагалі про щось неймовірне, і стільки зброї не було в жодної країни світу і навіть в Євросоюзі в цілому.
Нова зброя, яку наше військо отримує від партнерів, дозволяє нищити не тільки транспортне сполучення ворога, а й склади боєприпасів, паливні бази та оперативно-тактичні штаби загарбників і відтісняти окупантів по всій лінії фронту.
Не тільки на півдні сьогодні, не тільки на півдні. Сьогодні і на Мелітопольському напрямку це йде, і на Харківському напрямку це йде, і особливо йде активна оборона на Донецько-Луганському напрямку. Вони мають панічно пересувати свої резерви по всій лінії фронту, по всім оці 1300 кілометрів. Хай думають, де Україна буде атакувати саме сьогодні.
На Донецькому напрямку Збройні сили України продовжують завдавати ударів ворогу. Там триває евакуація мирного населення.
С женой мы лежали.
6 метров от нас мина лягла.
Хочуть евакуюватися. Ми, да, пропонуємо, об'їжджаємо всі сім'ї многодітні, пропонуємо їм евакуацію. На даний момент, ну, дуже багато сімей виїжджає.
Коли у школах України лунають перші дзвоники, підлітки тимчасово окупованого Маріуполя показують своє покалічене місто, діляться спогадами, як місяцями ховалися у бомбосховищах, і розповідають, що навіть дорослі досі не можуть оговтатись від пережитого.
Коля, я его знаю со Стимула, с подвала. Прятались вместе в бомбоубежище, то он очень чувствительный, постоянно плачет из-за того, что все происходит. Когда лежали трупы вот так в Мариуполе, он из-за этого плакал.
Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини 11 каналу.